Підписали меморандум із міжнародною організацією, стартував проєкт по облаштуванню житла для переселенців та презентували книгу про короля ілюмінатів Тадея Граб'янку. Вітаю! Ви дивитесь новини Городоччини. З вами Ірина Демкович, і сьогодні вам ще розкажу про долю та стан палацу у селі Жищинці. Також в ефірі ексклюзивний сюжет про нашого захисника Віктора Фандиру, який зараз перебуває на реабілітації у Вінниці. Він отримав нагороду посмертно та виявився живим. 12 квітня у городку побував Дмитро Чавалах, військовослужбовець, який у перші дні війни отримав звання Героя України посмертно. Ветерана російсько-української війни запросив вчитель Городоцького ліцею номер 4 Олександр Костишин. Городоцьким кадетам наш захисник розповів історію свого поранення, перебування в окупованому Херсоні та порятунок. Чули розповідь героя і мої колеги Ілля Станиця та Віра Лапа.
Про дивовижну історію порятунку Дмитра Чавалаха писали та знімали передачі провідні національні канали та видання. А минулої п'ятниці учні Городоцького ліцею номер 4 почули розповідь про це з перших вуст. Дмитро отримав важке поранення в перший день війни. Завданням його підрозділу було відбити Антонівський міст на Херсонщині.
Це був один з не то, що не один, це був, напевно, найважчий бій в моєму житті. Правильне рішення було б для мене це зайняти крайню задню машину і, спостерігаючи, давати команду кому, куди, чим і на що. От. Але в той момент моральний стан людей був настільки подавлений, що якби я не поїхав з ними, туди б ніхто не поїхав. Метал стерпить все, а люди – це найголовніше.
Завдяки цьому принципу Дмитру вдалося мінімізувати втрати серед своїх підлеглих. З 88 воїнів 5 отримали поранення, загинуло двоє. Тяжко був поранений і сам Дмитро, через що його деякий час вважали загиблим, та воїну пощастило. Майже 3 місяці в окупованому Херсоні його переховували мирні мешканці.
Благо на допомогу прийшли хороші люди, забрали мене до себе. За 3 місяці я на вулиці був порядка 3 разів.
Далі була спецоперація, наші сили спеціальних операцій заходили на території Херсонської області, робили хорошу справу і попутно забрали мене.
Військовий хотів повернутися на фронт, але через серйозні поранення йому відмовили. Тож сьогодні Дмитро Чавалах боронить батьківщину, навчаючи молоде покоління українців. У ролі інструктора він передає майбутнім воїнам теоретичні знання і ділиться досвідом, який набув під час участі у боях.
Був такий випадок, коли бійці, з якими ми займалися майже 3 місяці, ми почали говорити: ви не хочете з нами поїхати? Я кажу, ну я залюбки, але так в житті буває. Коли вони через рік повернулися з бойових на відновлення, мені було дуже цікаво, яка там доля склалася в цих хлопців. І їх з 50 чоловік назад повернулося 30. На жаль, 5 загинуло, а 15 чоловік були поранені. І один хлопець сказав, що якби не та підготовка, яку давали цих 3 місяці, було б набагато більше втрат.
А ще Дмитро здобув чергову вищу освіту і тепер працює вчителем історії у школі. Тому Герой України погодився зустрітися із городоцькими школярами.
Зустрічаючись з дітьми, я якби роблю маленький приклад для них, типу, що потрібно робити все найкраще для нашої держави. І бачачи отакі от навчальні заклади, де діти такими світлими, теплими думками виховуються в патріотичному напрямку, це доволі важливо зараз в теперішній момент, тому що нам потрібно виховувати цей стержень юної нашої нації, яка в подальшому буде зростати, виховувати своїх дітей також в потрібному напрямку, це є дуже важливо.
Після розповіді Дмитро спілкувався із школярами. Питання ставили і дівчата, і юні кадети, яким особливо цінно було зустрітися з Героєм України.
Важливо було почути, що він зараз думає про це все, про цю всю ситуацію, як він буде далі боротися з цим, як він буде, може він буде допомагати військовим і так далі. Ну, було дуже цікаво і дуже пізнавально було послухати його розповідь, його життя, як його переховували. Все дуже-дуже цікаво було.
Мене дуже сильно вразило його життєвий шлях. Він був справді дуже складним і він дуже багато пройшов. І навіть мені було дуже прикро, що його відсторонили від виконання військових завдань в подальшому його житті.
Я вважаю, це дуже актуально, тим більше в такий час, щоб діти знали, народ знав, що саме відбувається там, що ми не бачимо, багато чого не бачимо, що вони пережили, наскільки це було важко, наскільки морально, фізично. Ну, це дуже важливо, я вважаю. Це показує, який наш народ сильний, які наші чоловіки мужні.
Ліцеїсти не відпустили героя з пустими руками. Вони передали йому кілька коробок з гігієнічними засобами для побратимів Дмитра Чавалаха, які продовжують боронити Україну.
Наступний наш сюжет також про воїна, відважного сатанівчанина, який є дуже прямолінійним і не любить фальші. Захисник називає себе простим хлопцем із села і вважає, що чоловік повинен уміти все. Втративши на передовій обидві ноги, він не втратив жаги до життя і не відмовився від своїх мрій. Після реабілітації він планує повернутися додому і знову зайнятися улюбленою справою, якою саме вже за мить розкаже Мар'яна Шкавра.
Віктор Фандира – військовий із Сатанівщини з позивним «Вуйко». Йому 41 рік. До лав ЗСУ чоловік став у вересні 2022 року.
Я проходив був в Львові, потім він там вчився, був, як би сказати, на ВОЗ-100, це типу на простого піхотинця. І там вже було вибір, хочеш куди йти, на танкіста, на то, на то. Пішов на розвідника.
Потім був ще один місяць навчання, а далі Віктор боронив країну на Куп'янському напрямку, потім Бахмутському.
Перші штурми мої були після Нового року, 23-го року, ми там в січень, бо штурмували, 15 чи якого січня у нас перші штурми були. Що мене вже конкретно брали.
Віктор служив у 22-му батальйоні 92-ї окремої штурмової бригади однієї з військових частин Збройних сил України, виконував різні завдання.
Я водив групу, сержанти ходили позаді мене. Не знаю, що так, ну, чи боялися. Ну, в них всіх діти були. У мене жена, діти, я боюсь.
2 жовтня, повертаючись на позицію, сатанівчанин підірвався на міні і втратив обидві ноги.
Тільки в ухах дзенькнуло, перекинуло мене. І я так повню лежу, так, ну, вночі, та це я сам, там пацани прийшли до мене, так лежу, ну сам не можу, бо ж тут побито все, кажуть, як би сказати, ну, турнікети натягнути, бо тут видно, вже ноги нема, тут ще теліпається, ну це саме, натягнули турнікети, я ще сам контролював, ну чи нормально, все, все.
Далі все було як в тумані. Віктор опритомнів через 3 дні у шпиталі, переніс 8 операцій, навчився жити з фантомними болями і мріяв про день, коли знову зможе ходити.
Чесно, от ніг, я навіть не думаю, що в мене ніг нема. Ну, по барабану, нема, та й нема.
Свої перші кроки він зробив у Вінницькому ортопедсервіс-центрі. Було непросто, але з кожним днем його хода ставала все впевненішою. Нещодавно Віктору зробили новий протез, на якому ходити стало значно легше.
Сам протез дуже якісний, тому що він дуже гарно підстраюється під ходу, сам набирає темп, коли він хоче скоріше піти, він під нього підлаштовується. І дуже хороша в нього функція, якщо він спіткнеться, він його зловить. От саме основне, це, що він на нього може, як сказати, покластися.
Протезування та реабілітацію Віктору платила держава. Поки що воїн ходить, опираючись на милиці, але старається піти самостійно. Вже у травні він повернеться додому і знову займеться улюбленою справою – бджільництвом. Та спершу чоловік хоче переобладнати дім і все довкола, щоб йому було зручно ходити.
Дома я в селі живу. Треба все переробити під себе. Ну, типу, пороги Якісь бруківки, ну, типу, заїзди, виїзди.
Також Віктор хоче навчитися їздити на тракторі і мріє військовий про власну сім'ю і життя у мирній та вільній країні.
Цього тижня Городоцька міська рада підписала меморандум про співпрацю із благодійним фондом «Рокада». Документ відображає спільну мету – підтримати внутрішньо переміщених осіб з Городоцької громади. 18 квітня свої підписи на документі поставили голова громади Неоніла Андрійчук та регіональна координаторка Хмельницького осередку ФБ «Рокада» Тетяна Сич. Деталі розкаже Віра Лапа.
Благодійний фонд «Рокада» – надійний партнер Городоцької громади від початку Великої війни. 2 роки плідного співробітництва стали хорошим підґрунтям для підписання дружнього меморандуму про подальшу співпрацю.
Нам насправді разом вдається багато чого досягати корисного саме для людей, і не тільки там внутрішньо переміщених осіб, але й інших категорій. Я сподіваюся теж на подальшу тільки співпрацю, на взаєморозуміння. І наша співпраця хай буде тільки на користь людям. Тому дякуємо вам і з великим задоволенням сьогодні ми підписуємо з вами документи, які дають нам можливість в подальшому розраховувати теж на нашу таку спільну роботу.
Представниця фонду «Рокада» Тетяна Сич розповіла, що їх організація вже визначилася із напрямками підтримки громади у цьому році. Вона зазначила, що в пріоритеті інтеграція внутрішньо переміщених осіб.
На 24 рік ми загалом робимо акцент на тому, щоб надати підтримку внутрішньо переміщеним особам саме в сфері інтеграції. Тобто, щоби колективні центри, місця тимчасового проживання, вже, можливо, ми зможемо їх змотивувати до того, щоб знайти постійне місце для проживання. Питання працевлаштування, тобто ми плануємо організовувати спільні зустрічі із центрами зайнятості, із потенційними роботодавцями для того, щоб от саме компонент інтеграції працевлаштування також посприяти або підтримати громаду, щоб інтеграція була успішною в цьому напрямі. Освітні проєкти. Плануємо багато інтеграційних заходів проводити з дітками для того, щоб вони максимально змогли роззнайомитися з місцевими, щоб почували себе комфортно, ну і, власне, почували себе мешканцями цієї громади. Щоб отой, знаєте, ефект тимчасовості проживання в громаді вже перейшов у відчуття, що я приїхав в нове місце проживання, але це те місце, де я хочу залишитися.
Також Тетяна Сич розповіла, що Городоцька громада має шанс на облаштування інтеграційного простору, приміщення, в якому могли б проходити різноманітні корисні зустрічі, освітні заходи та заняття як для дорослих, так і дітей. Заявка розглядається керівництвом фонду, і результати будуть оголошені зовсім скоро.
У Городоцькій громаді стартував довгоочікуваний проєкт «Нове життя отримає будівля закладу дошкільної освіти «Ялинка». Її планують реконструювати і облаштувати там місце для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Більше деталей знає Віра Лапа.
18 квітня Городоцьку громаду відвідала делегація УВКБ ООН. Міжнародні партнери інспектували будівлю колишнього дитсадка «Ялинка», ремонт якої мають фінансувати. Секретар Городоцької міської ради Олена Гріх зазначає, що ця зустріч – довгоочікуваний результат дворічної праці з пошуку спонсорів.
У нас така гарна новина, про яку ми можемо вже говорити. Це досить довгоочікувана подія. Благодійний фонд «Металаб» буде здійснювати ремонт приміщення колишнього закладу дошкільної освіти «Ялинка». І це приміщення буде передано під житло для внутрішньо переміщених осіб.
Представників УВКБ ООН цікавило, як громада підтримує внутрішньо переміщених осіб та технічна сторона питання. До речі, як повідомила Олена Гріх, скоро проєкт презентують городочанам.
За кілька тижнів ми зробимо презентацію, власне, презентацію цього проєкту, тобто як буде виглядати це приміщення тепер, і, власне, роботи вже будуть розпочинатися найближчим часом, оскільки нам вже сьогодні це було озвучено.
Поки будівлю перебудовуватимуть, нові городочани можуть подати заявки на житло. Для цього потрібно звернутися до Центру надання адміністративних послуг у Городку.
Звичайно, внутрішньо переміщені особи. До речі, не хочеться називати цих людей внутрішньо переміщеними особами, тому що вони вже справді є городочанами. Отже, люди, які прожили в нас вже 2 роки, вони вже наші місцеві. Тому хто планує надалі проживати на території нашої громади, хто працевлаштувався, хто не має можливості повернутися у рідні домівки, звичайно, вони мають можливість подавати документи всі необхідні і ставати на квартирну чергу.
Будівельні роботи розпочнуться із дня на день. Їх виконує компанія «Металаб», яка спеціалізується на створенні доступного житла. Завершити будівництво планують у грудні 2024 року.
Традиційно в нашій студії керівник городоцьких поліцейських Юрій Краковецький. Далі мова про загальну криміногенну ситуацію на Городоччині. Вітаємо Юрію Григоровичу.
Доброго дня. Хотілося б розказати, що сталося громадянам за минулий тиждень. В нас зареєстровано 75 звернень громадян, з них є 5 кримінальних проваджень. Є дві крадіжки особливого майна громадян, порушена кримінальна справа за статтею 185 частини 4. Зараз проводяться слідчі дії. Я думаю, ми даних всіх встановимо і вони справу відправимо до суду. Також складено 62 адміністративні протоколи відносно громадян. Маємо з тих 62 протоколів 3 протоколи за водіння автомобіля в нетверезому стані. Наші громадяни це як не привикли, як пили, сідають за руль, так і продовжують пити. Кожен тиждень ми їх оформляємо, і штрафи вроді і не маленькі, 17 тисяч гривень.
Також на рік вилучаються права, але все воно продовжиться і продовжиться. Хотів я би звернутися до мешканців що Сатанівського, що Городоцького ОТГ щодо наших молодого покоління, це любителів хлопців від 14 старших років їзди на мотоциклах. Зараз потепліло, весняний, літній сезон починається, і батьки балують своїх дітей, купляють їм мотоцикли, моторолери, скутера, щоб вони отримали задоволення. Але ви розумієте правильно, якщо скутер повинен бути, якщо має 49,9 об'єм, кубічний об'єм двигун, він повинен бути зареєстрованим МРЕО. Це обов'язково. А права дітям надаються з 16 років. До 16 років вони не мають права їздити на таких мотоциклах, скутерах, тому що ми будемо зупиняти, вилучати дані автомобілі, мотоцикли, вони будуть знаходитися у нас на арешт майданчику. То я би хотів би звернути до батьків, щоб вони думали перед цим, як купити, балувати своїх дітей, чи варто це не робити, тому що вони їздять без шоломів, беруть пасажирів неповнолітніх, також без шоломів, все може бути на дорозі, це дорога. Можуть стукнутися яму, вернутися і покалічитися, так як в минулому році у нас теж були такі випадки, ДТП, де хлопці травмували, переламали ноги, і на сьогоднішній день, це дуже є прикро. Також хотілося б <clears throat> звернутися до наших громадян по благоустрою. У нас є адміністративна відповідальність за статтею 152 КУАП, що це складаємо протокол по благоустрою, порушення, верніше, благоустрою, це коли виносять сміття біля будинків ставлять, або будівельний матеріал, або ще щось. За це складається протокол, відноситься на адміністративну комісію до Городоцька або Сатанівської до Сатанова, і там засідає комісія, накладає штраф. Тому я би хотів, щоб порядок складали сміття спеціально виділене для цього місця.
Дякуємо начальнику відділу поліцейської діяльності номер 1 за інформацію та співпрацю з нашою медійною кампанією. А ми продовжуємо наш ефір і далі на сюжет про книгу Тадей Граб'янка «Король ілюмінатів». Це єдина в Україні книга, у якій зібрані всі відомі факти про вихідця із Городоччини. Автор книги – місцевий краєзнавець та журналіст Дмитро Полюхович. 18 квітня він презентував свій доробок у Городоцькій бібліотеці. Більше про книгу, її головного героя та автора у сюжеті Мар'яни Шкаврон та Елі Станиці.
Городоцька бібліотека. Сьогодні тут презентують книгу Тадей Граб'янка «Король ілюмінатів». Її автор – місцевий краєзнавець та журналіст Дмитро Полюхович.
Це було цікава дуже робота, дуже цікаве відкриття, багато для мене там було нового.
Розпочинається захід із вшанування пам'яті полеглих воїнів. Потім присутні слухають історію Тадея Граб'янки.
Містик, алхімік, ілюмінат. Він відомий під псевдонімами Граф Остап, Граф Сутківський, Король Нового Ізраїлю.
Його батьками були Юзеф Каєтан Граб'янка, Пічаший Летичівський і Маріанна з Калиновських.
І нарешті слово дають автору книги. Він зазначає, що вперше зацікавився даною постаттю у 2014 році. Потім, шукаючи інформацію для міської ради про цікавих людей із Городоччини, знову натрапив на інформацію про короля ілюмінатів. Замість короткої довідки у нього вийшла ціла книга.
Книга видана в Києві, це приватне видавництво Руслана Халікова, воно якраз спеціалізується на дослідженні цих от езотеричній літературі. Ну, вони є, тобто історія езотеризму, тобто оцей напрямок. Тираж, на жаль, поки що невеличкий, 500 екземплярів, хоча зараз в Україні для таких науково-популярних книжок це середньостатистичний тираж.
Для написання книги городочанин шукав інформацію у різних країнах, опрацював понад 100 джерел і написав про найцікавіше. Сьогодні це єдина в Україні книга, у якій зібрані всі важливі факти про Тадея Граб'янку.
Я прочитала цю книгу, і там, якщо відверто кажучи, вона є значно більша, але він вибрав лише те, що основне, а дуже велика його дослідницька діяльність. Я вам хочу сказати, це дійсно постать, і нашим городочанам варто знати свою історію, варто знати про тих, хто її наповнював, хто розбудовував. Ну, а Граб'янка був дійсно непересічна людина, його знав весь світ, і ми маємо знати.
Насправді про Тадея Граб'янку в Україні зберіглося мало інформації, тому про нього мало хто знає навіть на його малій батьківщині.
Презентація книги була дійсно дуже цікавою, і я вперше дізналася про цього графа. Було дуже цікаво послухати.
Наприклад, я такого не знала. Це було дуже цікаво. Дуже хочу мати в своїй колекції таку книжечку, щоб більше дізнатися про цю книгу. І допіру от вперше я познайомилася з автором. Наприклад, я по інтернету, да, я теж, він багато в нас писав про наше село Нове Поріччя. Я заходила, теж, де дуже цікаво, такого багато теж було, що мені було невідомо.
За словами секретаря Городоцької міської ради Олени Гріх, Дмитро Полюхович – людина, яка зробила чи не найбільше досліджень про рідну Городоччину. Сьогодні їх можна прочитати у низці національних та закордонних видань.
Я перечитала книгу, насправді до четвертої сьогодні ранку читала. Ви знаєте, що є спільного, це особисто моя думка, між автором і між головним героєм. Це є допитливий авантюризм. Хто знає ближче пана Дмитра, ви знаєте, який він у нас є допитливий, який він авантюрист по житті і по натурі. І, власне, він втілив це у своїй книзі.
Придбати унікальну книгу про городочанина можна у його автора або у видавництві. Присутнім на презентації пощастило отримати доробок Дмитра Полюховича із його автографом та переглянути унікальні світлини, які він зробив під час своїх досліджень на території Городоччини.
А поки Дмитро Полюхович ставить автографи на своїй новій книзі, ми розповімо вам про ще декількох історичних персонажів та відомий Жищинецький палац, що, на жаль, руйнується на очах. Який він зараз має вигляд і чи має майбутнє, дізнавалися наші журналісти.
Село Жищинці Городоцької громади. Тут розташований палац першої половини 19 століття. Колись тут вирувало життя, хоча, дивлячись на ці руїни, важко у це повірити.
Жили пани, пані були. Вони більшість влітку тут проживали. На зиму вони переїжджали в такі більш тепліші маєтки, бо цей маєток, щоб для зими, для зимування, він був холодний.
Палац був одним із найгарніших маєтків Поділля. Він побудований у стилі своєрідного подільського бароко. Його родзинка – дубові колони.
Колони, якщо звернути увагу, там зазвичай колони це робилися або з каменя, або з цегли викладалися, там колони дубові. Тобто це був величезні стовбури дерев, на яких там зверху на капітелях зробили там якусь ліпнину, їх покрили тиньком, але справді це основа величезні дуби. Такі колони рідко попадаються, це от такий цікавий факт з цього палацу.
Місцеві жителі розповідають, що маєток був загороджений кам'яним муром висотою до 2 метрів. Вхід у маєток був із західної сторони. По обидва боки сходів було оздоблення у виді шару, на якому виднілися квіти.
Тут була своя пекарня, випекали хліб, столова, варили панам їсти, була конюшня.
А ще тут був парк, у якому досі ростуть дерева, занесені до Червоної книги України.
В тому маєтку грали карти. Дуже грали карти, його часто програвали від одного пана і до другого пана.
Останнім власником маєтку був поміщик Іван Свідерський, чиї нащадки володіли селом Жищинці до початку ХХ століття. Певний період часу на базі приміщення палацу функціонував будинок культури, потім школа, та вже понад 20 років будівля занепадає.
Жищинський палац – це той сумний зразок, коли що відбувається з пам'яткою архітектури, коли з нього йде життя. Да? От була школа, він себе непогано почував, за ним доглядали, все інше, зробили нову школу, пішли, і от ми бачимо, що він зразу місцевий хазяйновитий нарід повиламував все, що було цінне. Деякі зовсім скарбошукачі почали розломувати совєтські печки, хоча збоку видно замуровані старі каміни, але вони щось розламували совєтські печки в пошуках золота панського. І оце трагічний варіант, тому що не можна з пам'ятки архітектури старі не можна залишати без життя.
Наразі палац є архітектурою місцевого значення і перебуває на балансі Городоцької міської ради.
Була надія кілька років тому, що цей об'єкт архітектури, а об'єкти архітектури згідно чинного пам'яткоохоронного законодавства можуть бути у приватній власності, що цей палац він буде викуплений і відповідно реставрований. Однак за певних обставин все ж таки він не перейшов у приватну власність і продовжує занепадати.
Це проблема загальнонаціонального значення. Можливо, якби не війна, то за відновлення таких архітектурних пам'яток хтось би взявся, але зараз це нездійсненна мрія.
На такі об'єкти архітектури потрібно складати відповідну облікову документацію, Паспорт, різні графічні матеріали, плани реставрації. І це дороговартісна документація, яку не може собі дозволити виготовляти будь-яка громада.
Словом, доля палацу невідома. Зараз він в аварійному стані і перебувати всередині небезпечно.
І на завершення програми актуальне опитування. Враховуючи те, що ми проживаємо в аграрному районі і весна цього року настала швидко, чимало городочан активно взялися до городніх робіт. Тож цього тижня мої колеги Віра Лапа та Ілля Станиця розпитали перехожих, чи посадили вони вже картоплю.
Садити чи не садити? Ось у чому питання. І ми запитали городочан, а вони вже посадили картоплю?
Посадили, ну небагато цього року, думаю, може, менше будемо їли. Ну, соток 3. І в мами ще соток 3.
Ну як же, доні, садимо ще, садимо город, ябка є, клубніка, цибуля, все є. А кілі того року десь 7 ящичків посадила. А мені нащо більше? О, тепер во, а що тую віддам? Кажуть люди, що не мають бараболь. Я кажу, тако, дівчата, нагрузимо тих бараболь, приїдемо на базар, поставимо і їм додому. Хто хоче, хай собі бере безплатно.
Ні, вже давно не садимо. Не знаю, якось проще купити. Батьки в селі садимо. Так, щоб було вистачило на зиму.
Да, посадили. Декілька рядочків. Ну, я садила, в мене батьки в селі.
Підготовляю. Останнє підготовлення. Ну, там пару відер, відер 4, і більше мені не треба.
Звісно, садив.
Посадили?
3 соток.
Шановна, нічого не садимо, ми тільки відпочиваємо. Ми пенсіонери, в мене города нема. Кусочок грядочки. І там цвітуть квіти, і часник, і цибулька, і петрушка. Я для себе вже тепер живу. Я вже ж в такому віці, що мені треба жити для себе.
У мене теж тільки грядка. Посадила то саме, що Оля, більше нічого. Біля дому віддихаємо.
Да.
Вже 70 років, то що робити?
Ні, не садила. А будете? Ну так. Да.
Багато?
3 сотих, більше не треба.
А чого ж ні?
Вже садили, якщо...
Вже посадив 10 відер. Так я один, мені хватить.
Так, я вже майже посадив. Ну, десь сотих 4.
Звісно, ми вже все робимо. Скільки посадили? Ну, для себе. На продаж ні, для себе. Ну, скільки? Ну, я там знаю, ну, може, сотих 6.
Бережіть себе, дбайте про свою історію та будьте певні, перемога за нами. А ми з вами побачимось наступного тижня.